Щодня ми чуємо безліч міфів про вагітність. Давайте розвінчаємо сім найпоширеніших. Після контрацептивів більшість жінок успішно вагітніють та народжують дітей, деякі вже у першому циклі. Після тридцяти п'яти років завагітніти можливо, просто це іноді складніше і вимагає дообстеження та лікування. Для жінок, яким до тридцяти п'яти років, ми даємо один рік з власних спроб на зачаття, і лише після року невдалих спроб вже є необхідність звертатись до спеціалістів. Ми можемо думати, що овуляція регулярна, але це не є показником гарного великого запасу оваріального, тому бажано здати А М Г, це буде повноцінна картина. Більшість жінок успішно вагітні та народжують діток після історії з викиднем, але необхідно обов'язково проконсультуватися з лікарем та виконувати всі призначення. Під час грудного вигодовування вагітність можлива навіть до першої менструації, тому обов'язково необхідно використовувати додаткові методи контрацепції, щоб уникнути незапланованої вагітності. Дійсно, стрес – це є одним із факторів непліддя, може блокувати овуляцію, але це не є основний чинник непліддя. Не гугліть міфи, звертайтесь до нас.